Люди живуть безкоштовно чи за оплату у хостелах або у гуртожитках, і їх із 1 липня виселяють.
Lidi, kteří žili zdarma nebo za nějaký tam poplatek v ubytovnech, pak byli nebo budou nečekaně vystěhovaní, tak co mají dělat jako krok za krokem, jestli můžete říct?
Які перші кроки повинні зробити такі люди?
Máme teda dvě skupiny osob.
У нас є дві групи людей.
První jsou zranitelné osoby.
Перша – це вразливі особи.
Já to možná zopakuju, ať je to teda jasnější.
Можливо, я ще раз повторю, щоб було зрозуміліше.
Jsou to děti do 18 let, jsou to lidé nad 65 let a potom těhotné ženy, osoby s zdravotním postižením právě a dále studenti do 26 let, ale pozor, jenom v českém školském systému, takže studenti, kteří dochází do škol v Česku.
Це діти віком до 18 років, люди старше 65 років, а також вагітні жінки, особи з обмеженими можливостями та студенти віком до 26 років. Але увага! Враховується тільки чеська шкільна система, тобто ті студенти, що відвідують виші в Чеській Республіці. Далі є ще дві категорії – особа, яка доглядає за людиною з інвалідністю, та особа, яка доглядає за дитиною до 6 років.
A dále jsou to ještě dvě kategorie: osoba, která pečuje o osobu se zdravotním postižením, a osoba, která pečuje o dítě do 6 let.
Це загальний список вразливих осіб.
Takže tohle jsou zranitelné skupiny. Všichni tito lidé i po 1.
Усі ці люди можуть жити безкоштовно навіть після 1 липня у соціальному житлі.
červenci mohou stále bydlet bezplatně v sociálním ubytování.
Якщо вони отримали інформацію, що їх виселяють або щось подібне, це неправильно.
Pokud dostali informaci, že se mají vystěhovat nebo něco podobného, tak to není správně, měli by se obrátit na...
Тоді їм слід звернутися до КАЦПУ і спробувати вирішити цю ситуацію, тому що ці люди надалі мають право на безкоштовне проживання.
Co se týče ostatních nezranitelných osob, tam k 1.
Що стосується інших осіб, які не входять до категорії вразливих, то вони втрачають право на безкоштовне проживання з 1 липня.
7. tedy ztrácí nárok na bezplatné ubytování.
Що ж тепер робити?
Co teď dělat? Je možné se domluvit s provozovatelem ubytování, té ubytovny, jestli mohou pokračovat dál, jestli tam mohou dále zůstat a s jakou cenou, protože už to tedy budou muset hradit samostatně.
Можна домовитися з гуртожитком, чи можна залишитися проживати там і надалі, та за яку ціну, тому що з 1 липня доведеться оплачувати житло самостійно. Може статися так, що не буде місця, або гуртожиток більше не захоче розміщувати осіб з тимчасовим захистом. У такому випадку людям доведеться знайти інше житло, бажано, напевно, приватне.
Může se stát, že tam nebude místo, že provozovatel nebude chtít už ubytovávat nezranitelné osoby.
Або, можливо, якщо є інші вільні місця в соціальному житлі, наприклад, у іншому місті чи в іншому регіоні за розумною ціною, то це також варіант.
V tom případě si budou muset osoby najít jiné ubytování, nejlépe asi v soukromí. Po případě, pokud by byly jiná volná místa v sociálním ubytování, třeba v jiném městě, v jiném kraji, za nějakou rozumnou cenu, tak to lze taky.
Але лише вразливі особи матимуть право на безкоштовне житло. Інші повинні або домовитися про це самостійно, або з гуртожитком, або ж знайти приватне житло.
Чи мають право на компенсацію на житло ті, хто надалі залишиться жити у гуртожитку і сплачуватиме оренду самостійно?
Ty osoby, které zůstanou žít v těch ubytovnech už za nějakou platbu a jestli budou mít nárok taky na tu humanitární dávku.
Знову ж таки є різниця.
Je tam rozdíl. Takže teď se tedy bavíme o osobách, které budou bydlet dále v tom sociálním ubytování.
Зараз говоримо про людей, які будуть надалі жити у соціальному житлі. Тож кожен може претендувати на фінансову допомогу, окрім людей, які до безкоштовного проживання мають ще й безкоштовні продукти харчування і засоби гігієни.
Tak, o humanitární dávku si mohou požádat všichni. Kromě osob, které teda dostávají kromě ubytování zadarmo i stravu zadarmo a hygienické pomůcky, ale podle mě těch je už minimum.
Але, на мою думку, таких людей вже є мінімум. Тому кожен може подати заявку на фінансову допомогу.
Takže o humanitární dávku si mohou zažádat všichni.
Але ці дві частини допомоги, про які я говорила, повторюю, витрати на життєві потреби та на житло.
A ty dvě části, o kterých jsem mluvila, které tvoří tu humanitární dávku, jsou to teda opakuju náklady na živobytí a náklady na bydlení, tak ty náklady na živobytí budou přiznány tak jako všem ostatním.
Витрати на життєві потреби нараховуватимуться так само, як і тепер, але витрати на житло – ні. Якщо ми говоримо про вразливих осіб, які можуть продовжувати жити безкоштовно, то їхні витрати на житло становлять нуль.
Ale náklady na bydlení, pokud mluvíme o zranitelných osobách, které dále mohou bydlet zadarmo, tak jejich náklady na bydlení jsou nula.
Так що й у фінансовій допомозі вони будуть отримувати нуль за частину витрати на житло.
Takže i v té humanitární dávce jim bude přiznána nula za tuto část.
Так, власне, допомога на одну дорослу людину становить 4860 крон.
Takže vlastně tyto osoby mohou dostat dávku, pokud se počítá třeba na osoby ve výši 4860 korun na žádost.
Якщо людина не має доходів, якщо вона не належить до вразливої категорії та сама оплачує гуртожиток, то сума витрат на житло становитиме 2400 крон на одну особу на місяць.
Pokud ta osoba není zranitelná, takže si ubytování hradí, tak ta částka nákladů na bydlení je 2400 korun za osobu na měsíc.
Але увага! Особа повинна працювати або бути зареєстрована у центрі зайнятості як шукач роботи.
Ale pozor, osoby musí buď být výdělečně činné, anebo zaregistrovány na úřadu práce v databázi uchazečů o zaměstnanost.
Це умова для отримання допомоги на житло. Якщо виконати ці умови, то витрати на житло становитимуть нуль.
Якщо людина частково сплачувала за житло, чи вважається це безкоштовним терміном перебування, чи можуть такі люди, наприклад, скористатися і надалі безкоштовним соціальним житлом, якщо їхній термін ще не закінчився?
Tak ještě máme to, že jestli třeba člověk částečně hradil vlastně to bydlení zdarma, a jestli to se počítá za dobu, že bydlel zdarma, nebo teď může mít nárok ještě na to bezplatné ubytování?
У цьому випадку я боюся, що це незаконна дія.
V tomto případě se obávám, že se jedná o nezákonný postup.
Це б не мало так працювати.
Takhle to fungovat nemělo.
У законі про таке не йдеться. Якщо так сталося, що хтось заплатив за житло, незважаючи на те, що гуртожиток отримував фіксовану компенсацію від держави, то людині потрібно звернутися або до КАЦПУ, або до відповідного представника у регіоні, тому що це не зовсім законно.
Takže to v zákoně funguje. Pokud se tohle stalo, že někdo hradil ubytování přesto, že teda provozovatel dostával platbu paušálně hradil, tak by se měl obrátit buď zase na KACPU nebo na příslušného zástupce v kraji.
Тобто можна підсумувати, що людина не повинна нічого сплачувати без відповідного договору або будь-якого іншого підтвердження.
To znamená, že prostě uprchlíky nesmí nic platit, pokud nemá nějakou smlouvu nebo nějaké potvrzení.
Pokud žijí v ubytování, které jim poskytl KACPU, to jsou to většinou ty ubytovny s větším počtem lidí, tak by neměli platit nic, protože provozovatel právě dostával příspěvek od státu.
Якщо йдеться про людей, що проживають у помешканнях, які їм надав КАЦПУ, це здебільшого гуртожитки з великою кількістю людей, то їм не потрібно було нічого платити, оскільки гуртожитки отримували компенсацію від держави.
Pokud osoba je zranitelná a má vlastně nárok na té bezplatné ubytování, kam se má obrátit?
Якщо людина вразлива і має право на безкоштовне житло, куди їй звернутися?
Важливо вказати всю інформацію в застосунку в заявці на фінансову допомогу, зокрема й інформацію про вразливість.
Důležité je všechno zadat v rámci žádosti o humanitární dávku do té online aplikace. Zadat veškeré informace o zranitelnosti.
Зараз до кінця червня ви можете лише вказати, що ви є вразливою особою, та вибрати одну з 6 категорій, але з 1 липня потрібно буде завантажити якийсь документ у електронній формі.
Teď do konce června tam lze pouze uvést nebo zakliknout, že prostě zranitelná osoba je z těch 6 kategorií.
Знову ж таки йдеться про якесь підтвердження, наприклад, підтвердження про навчання, довідка про вагітність чи посвідчення особи з інвалідністю з України.
Ale od 1. 7. tam bude nutné nahrát i právě nějaký doklad elektronicky.
Що стосується дітей або людей похилого віку, старше 65 років, то система автоматично визначить ці категорії, тому що це підтверджувати не потрібно.
Takže zase potvrzení o studiu, průkaz, zdravotnický průkaz, nebo právě ten průkaz osoby se zdravotním
І якщо йдеться про вразливу категорію, як діти до 18 років, то, наприклад, дитина до 16 років може продовжувати жити і надалі у безкоштовному соціальному житлі, але, наприклад, її мама або тато не можуть.
A pokud se jedná o vlastně té kategorii zranitelných osob, jako děti do 18 let, tak tady se jedná, že třeba dítě 16 let může žít dál bezplatně, ale třeba jeho maminka nebo tatínek nemůže.
Так, я правильно розумію?
Якщо виникне така ситуація, то перше, що повинні зробити батько чи мати, перше, це спробувати домовитися з цим конкретним гуртожитком, чи дозволять їм там залишитися і за яку ціну.
Pokud taková situace nastane, tak tatínek nebo maminka první teda, co by měli udělat, je domluvit se, zkusit se domluvit právě s tím provozovatelem, jestli by jim umožnil tam zůstat a za jakou cenu, pokud je pro tu osobu ta cena přijatelná.
Якщо ціна неприйнятна для людини, то вони можуть домовитися.
Ale pokud to nepůjde, tak potom si ta dospělá osoba může najít ubytování v jiném sociálním bydlení za cenu,
Але якщо такий варіант не підходить, то дорослий може знайти інше соціальне житло за прийнятною для нього ціною. І якщо там будуть вільні місця, то КАЦПУ дозволить дитині перереєструватися на нове місце.
která pro něho bude přípustná. A pokud tam bude kapacita, tak KACPU umožní těm dětem se přeregistrovat na to nové místo.
Отже, так ця система повинна працювати в теорії, але як це працюватиме на практиці, ми лише побачимо.
Takže takhle s tímto systémem se počítá teoreticky.
Але буде можливість перереєструвати вразливих осіб, щоб вони, звісно, могли жити разом з родиною.
Jak to bude fungovat v praxi, teprve uvidíme. Ale bude prostě možné přeregistrovat ty zranitelné.
Отже, батьки з 1 липня будуть платити, а дитина
Že jako rodiče budou platit a
A dítě
ні. Ось
dítě ne.
nebude. Takhle to bude fungovat.
як це буде працювати.